Вітаю шановних учнів сьомих класів, всіх тих, хто разом з нами повторює геометрію сьомого класу. Сьогодні ми продовжуємо наше навчання, і наша тема перша та друга ознаки рівності трикутників. Спочатку ми повинні згадати наш попередній параграф і згадати про рівність трикутників. А на вашому екрані зображення трикутника АБЦ, який дорівнює, який рівний трикутнику КМЛ. Бо кожен з них можна накласти на інший так, що вони збігатимуться. Усі елементи трикутника АБЦ рівні елементам трикутника КМЛ. Ми про це докладно вели мову у попередньому нашому уроці. АБ дорівнює КЛ, АЦ дорівнює КМ, БЦ дорівнює ЛМ, тобто, відповідно, три сторони першого трикутника дорівнюють відповідно трьом сторонам другого, і кут А дорівнює куту К, кут Б дорівнює куту Л, кут С дорівнює куту М. Тобто три кути першого трикутника дорівнюють трьом кутам другого трикутника. А тепер перейдемо безпосередньо до теми сьогоднішнього уроку і, зокрема, спочатку розглянемо ознаки рівності трикутників. Рівність двох трикутників можна встановити, не накладаючи один трикутник на другий, а порівнюючи лише деякі їхні елементи. Деякі. Це важливо для практики, наприклад, для встановлення рівності двох земельних ділянок трикутної форми, які не можна накласти одну на одну. Під час розв'язування багатьох теоретичних і практичних задач зручно використовувати ознаки рівності трикутника. Ми з вами повинні пам'ятати, що ознака – це математичне твердження, це фактично математична теорема, яка відповідає на питання «коли». Ознаки рівності трикутника, їх буде три, перша і друга сьогодні, а третя через декілька уроків. Вони відповідають на питання, ознаки рівності трикутника відповідають на питання, коли трикутники між собою рівні. І, зокрема, сьогодні в нас перша ознака. Перша ознака, вона теорема 1 у нашому підручнику, в дужках її назва, перша ознака рівності трикутників. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні між собою. Цю ознаку рівності трикутників ще називають ознакою рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. І зразу ж пропонується розглянути відносно просту задачу із нашого підручника. Відрізки АБ і СД перетинаються в точці О так, що О середина кожного з них, довести, що трикутник АОЦ дорівнює трикутнику БОД.
На малюнку ми бачимо АО дорівнює ОБ, СО дорівнює ОД. Крім того, ми встановлюємо, що кут АОЦ дорівнює куту БОД як вертикальні. Тому за першою ознакою рівності трикутник АОЦ дорівнює трикутнику БОД. Особливу увагу звертаю на те, що на відповідних місцях повинні бути рівні між собою кути. Наприклад, кут О у трикутників АОЦ і БОД рівний кут О в трикутнику АОЦ дорівнює куту О в трикутнику БОД, їх поставлено на друге місце. А далі ми не можемо встановити рівність кутів, але ми знаємо, що АО дорівнює ОБ за умовою. Тому якщо я буковку А поставлю на перше місце при запису трикутника АОЦ, то відповідно на першому місці при запису трикутнику БОД має бути літера Б. Ну вже на третьому місці, відповідно, це йде відповідно. Ми навмисно розглянули просту задачу з підручника, можливо, не так конкретно, як декому хотілося б. Чому? Тому що далі в нас вже чекає перша практична задача, з якої ми починаємо сьогоднішній урок. Хочу звернути вашу увагу, що вже дано довести я писати не буду для того, щоб зберегти час. Шановні учні сьомих класів, хочу звернути вашу увагу, що оформлювати задачі на доведення можна дуже-дуже різними способами, дуже різними способами. І ваші вчителі, вони вам мають показувати зразки. Ви, будь ласка, оформлюйте задачі на доведення так, як просять ваші вчителі. Цілком можливо, що, ну давайте я для першої задачі все-таки напишу. Цілком можливо, що просять починати з дано довести, ну особливо, якщо це, ну, дозволяє час урока, скажімо так, якщо достатньо довести. Першу задачу напишу. Ну, тут рівність трикутників АБЦ і БАД. Ну, можливо, напишу перше. І доведення. Далі вже не буду писати дано довести, щоб трішки зберегти час. Отже, ще раз особливу увагу звертаю на те, що як оформляти, вам повинні показати ваші вчителі. Я покажу, ну так як, в принципі, я вчу учнів, якісь прийоми, які я пропоную. Цілком можливо, що ваші вчителі будуть пропонувати якийсь, ну, інший формат запису самого процесу доведення. Я би пропонував так. АС дорівнює БД за умовою.
І для того, щоб вам було легше це зрозуміти, а тема, в принципі, нелегка, я позначу червоним рівні елементи. Що в нас ще дається за умовою? Ще за умовою дається, так, я червоним позначив, а воно трішечки пропало. Ну, я поверну, мені треба, щоб тут кольори були. Потім ще за умовою дається, буде трішечки, не так швидко, як вам хотілося б. Кут БАЦ дорівнює куту АБД, теж за умовою. Поки що я просто переписав, що дається. Зелененький кут, зелененький, поки переписав. А далі майстерність тієї людини, яка доводить, в даному випадку <laughs> учня 7 класу, полягає в тому, щоб побачити, що у двох трикутників, рівність яких треба довести, в нас є спільна сторона АБ. Я так і напишу її. АБ, спільна сторона. Ну, я вже не буду слово трикутник писати, я вже буду скорочувати. Спільна сторона. Ну, я учням, наприклад, дозволяю спільну сторону позначати ось таким значком, щоб побачити, ну, щоб ця спільна сторона була перед нами. А тепер давайте дивитися, що в нас вийшло. У трикутника АБЦ одна сторона червона, одна блакитна і кут між ними зелений. І у трикутника БАД одна сторона червона, інша блакитна, кут між ними зелений. Тому дві сторони одного трикутника і кут між ними дорівнює двом сторонам іншого трикутника і куту між ними. Тому я, наприклад, пропоную учням ставити ось таку дужку фігурну. І на основі цих трьох посилань, тобто в нас є три посилання. Раз, два, три. Два посилання я просто відобразив умову, а третє посилання я знайшов сам. На основі цих трьох посилань ми робимо висновок, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику. Тепер треба писати уважно. Кут А зелений, а тут кута зелений Б. Написали. Потім АБ це синій відрізок, синім має бути БА, тому я сюди поставив А. Ну і на третє, що залишилося, Д. Далі ми повинні в дужках аргументувати обов'язково. Ми можемо аргументувати за першою ознакою, можемо так аргументувати. Або деякі вчителі просять, щоб ми аргументували по-іншому за двома сторонами і кутом між ними.
Тобто може вчитель вимагати і просити чи дозволяти, що ми кажемо номер ознаки фактично, може вчитель вимагати, щоб ми казали за двома сторонами і кутом між ними, це як просить, як вимагає ваш вчитель. Після цього ми ставимо кому, або після того речення в дужках, або після того, і пишемо, що й треба було довести. Треба було довести. Я, наприклад, своїм учням дозволяю в цей момент це писати скорочено. Що я і буду робити у наступних задачах, коли мені буде попадатися задачі на доведення. Зверніть, будь ласка, увагу. Ще раз наголошую, задачі на доведення – такі задачі, де дуже багато різних можливостей оформлення. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Хочу звернути вашу увагу, що у параграфах мого підручника, підручників інших авторів, збірниках задач, у темах перша і друга ознака рівності трикутників, у нас через декілька параграфів буде чекати тема третя ознака рівності трикутників. Є досить багато задач, де довести рівність двох трикутників є лише першим етапом. І розв'язувач має збагнути рівність яких трикутників треба довести і на основі цього зробити висновок. Такою є наша друга задача. На малюнку БО дорівнює ОД. Ви бачите по одній рисочці. Я давайте зразу візьму червоненький і буду показувати. Ось вони рівні два червоненьких відрізочка. А О дорівнює АС. Я візьму блакитний. Так, я то взяв блакитний, але той перетворився в блакитний, я зараз маю повернути, бо... Так. АБ дорівнює 6 см. Я можу підписати, ви знаєте, я не люблю писати сантиметри, я просто пишу 6, а БЦ дорівнює 9. А знайти периметр чотирикутника ABCD. І ми з вами розуміємо, що периметр чотирикутника, як нам відомо з початкових класів, це сума всіх його сторін. Дві сторони ми знаємо, а дві бажано знайти. <laughs> Інакше ми не розв'яжемо задачу. І отже, першим етапом є побачити рівні трикутники, довести, що вони між собою рівні, і зробити потім правильний висновок. Я думаю, що маючи досвід ось цієї задачі з підручника, ви вже можете побачити, що оці кути в нас рівні як вертикальні, І тому перед нами два рівних трикутника. Тепер буде моя <laughs> майстерність, називаємо це так, це описати. Будь ласка, АО дорівнює ОС за умовою. Б, я вже буду скорочувати, бо наше сьогоднішнє заняття буде, ну, може бути досить тривале. АО дорівнює АС за умовою, БО дорівнює АД за умовою, а кут АОБ дорівнює куту СОД як вертикальний. Ну все, тоді ми можемо робити висновок. Дві сторони і кут між ними одного трикутника, зокрема АОБ, дорівнює двом сторонам і куту між ними іншого, зокрема трикутника СОД. Нам тільки треба правильно написати, поставити три вершини другого трикутника. Кути О у цих двох трикутників рівні між собою як вертикальні, тому О я поставив зразу на друге місце. Відрізок АО дорівнює відрізку ОС, тому якщо тут на першому місці А, то тут на першому місці С. Все. Ну, давайте я напишу за першою ознакою, щоб було коротше. А тепер ми з цього можемо зробити висновок. Висновок дуже важливий. Якщо два трикутника рівні між собою, то відповідно рівні їхні елементи. Зокрема, тоді АБ дорівнює СД, і довжину відрізка СД ми можемо знайти. Це 6 см. Ну, тепер, я думаю, ви здогадалися, що так само ми можемо довести рівність оцих двох трикутників. Тому я напишу таке популярне математичне слово аналогічно. АОД дорівнює СОБ. Шановні учні, якщо ваші вчителі просять, щоб ви так само розписали і для другої пари трикутників, будь ласка, це робіть. Аналогічно я напишу, тому АД дорівнює БЦ і дорівнює 9 см. Отже, який чотирикутник ми отримали? Ми отримали чотирикутник, у якого дві сторони по 6 см, дві сторони по 9 см. Ну, тому периметр цього чотирикутника ми можемо 6 додати 9 і помножити на 2. І це буде 30 см, це буде відповідь до нашої задачі. Давайте підведемо коротенький підсумок цієї дуже корисної задачі. Ще раз скажу, ми мали перший етап тільки доведення рівності двох трикутників. Це нам дозволило знайти деякі елементи, зокрема довжини деяких відрізків, і закінчити задачу. Цілком можливо, що нас могли питати якісь кути, давались би якісь кути одного трикутника, ми б могли знайти кути іншого трикутника. Отже, давайте запам'ятаємо і такий дуже важливий тип задач.
Продовжуємо наш теоретичний матеріал, і нас чекає друга ознака рівності трикутників, яка формулюється наступним чином. Якщо сторона і два прилеглих до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні між собою. Цю ознаку рівності трикутників ще називають ознакою рівності трикутників за стороною і двома прилеглими кутами. І в нас у підручнику є задача, яка дозволяє закріпити цю ознаку. В цій задачі вже є знайома для нас ситуація, коли BD є спільною стороною двох трикутників. Ми доводимо їх рівність і потім на основі рівності цих трикутників робимо висновок про рівність відповідних елементів, зокрема про рівність трикутників, рівність кутів А і С. Тобто задачу 2 ви вже можете розглянути самостійно, в ній вже є все те, що ви знаєте. Тобто в ній застосовуються ті прийоми, які ви вже знаєте. Тому, будь ласка, натисніть паузу, розгляньте або у підручнику, хто має підручник, або відповідно на екрані ваших комп'ютерів, планшетів, телефонів. Ну, до речі, бажано на телефоні не дивитися, бо маленький екран. Розглянули. А тепер, коли ви розглянули, ми можемо перейти до задачі третьої, до вправи третьої нашого сьогоднішнього дня. Довести, що трикутник BDM дорівнює трикутнику CDM, якщо DM перпендикулярна BC і BDM, кут BDM дорівнює куту CDM. Тобто ми можемо позначити, ось у нас два рівних кута між собою, червоні за умови. Давайте зразу писати. BDM дорівнює CDM за умовою. Крім того, в нас сказано, що DM перпендикулярно до BC. Що це означає? Це означає, що DM і BC, якщо розглядати як прямі перпендикулярні між собою, тобто утворюють кути 90 градусів, я можу підписати як тут 90 градусів, так і тут 90 градусів. Тобто ці кути рівні між собою також. Ну, давайте я їх зелененьким. Кут BDMB дорівнює куту DMC. Крім того, і дорівнює 90 градусів. Це теж за умовою. Крім того, ми вже маємо досвід і бачимо спільну сторону цих двох трикутників. Ось вона. Домовилися, що спільну сторону будемо позначати ось таким значком, тільки жирніше. О. Значить, так і пишу. ДМ спільна сторона Трикутника BDM і трикутника CDM. Ну, в принципі, одиницю я, до речі, дарма поставив. Ну, все. Трикутник BDM і трикутник CDM. Що в них? Вони мають сторона і два прилеглих кути одного трикутника дорівнює стороні і двом прилеглим кутам іншого трикутника. Тому такі трикутники рівні. І ми можемо це написати тільки акуратно. Такий кут, як D у першого трикутника, такий самий кут D у другого, такий самий кут М по 90 градусів у першого і другого, тому кут Б і кут С теж рівні між собою, ми їх на перші місця помістили. Або ми даємо пояснення за другою ознакою, або ми даємо пояснення, якщо є бажання, то за стороною і двома прилеглими кутами. Ну, тобто, залежно від того, як просять, як вимагають ваші шановні вчителі. Що і треба було довести, ми довели, що трикутник BDM дорівнює трикутнику CDM. Шановні учні, далі нас чекає складніша задача. На рисунку кут LAB дорівнює куту КЦД, позначено, ви бачите, однією дужечкою. Кут БОА дорівнює <clears throat> куту ДОЦ, позначено двома дужечками, і АО дорівнює ОЦ. Нам треба довести, що БО дорівнює ОД. Ну, задача буде містити більше етапів, ніж це було раніше. Я можу навіть позначити зразу рівні відрізки, червоні, рівні кути. Так, трішечки червоний в мене. Рівні кути зеленим. І зрозуміти, що мені трішечки не вистачає, щоб у трикутників АОБ і ДОЦ було ще по одному рівному куту. Але це дуже легко виправити, це дуже легко збагнути, якщо пригадати, що за умовою кут ЛАБ дорівнює куту ДЦК. Якщо я розгляну кут БАО, то це 180 градусів мінус кут ЛАБ. А кут ДСО це 180 градусів мінус кут ДЦК. Але кут ЛАБ дорівнює куту ДЦК. Ну, у древніх була така теорема, якщо від рівних відняти рівні, будуть рівні. Тому Кут БАО дорівнює куту ДСО. Саме цього нам і не вистачало фактично. Да? Тобто оцей фіолетовий кут БАО дорівнює оцьому фіолетовому ДСО. Тому ми можемо зробити висновок про рівність двох трикутників. Інша справа, що це треба акуратно написати. Давайте я все-таки акуратно буду з краю писати. Тому я дуже раджу і прошу своїх учнів те, що ми отримали отут, переписати потім у нашу аргументацію. Ми будемо аргументувати, що один трикутник дорівнює іншому. Для аргументації нам треба три аргументи. Тому давайте це не будемо лінуватися, а перепишемо. Це те, що ми встановили у нашому першому пункті. Крім того, АО дорівнює ОС за умовою. Крім того, БОА дорівнює ДОЦ за умовою. Тому звідси ми робимо який висновок? Сторона і два прилеглих кути одного трикутника, зокрема трикутника БАО дорівнює стороні двом прилеглим кутам іншого, зокрема трикутника ДОЦ. Це треба акуратно написати. Трикутник АОБ. Такий кут, як А, у нас кут С, такий кут, як О, у нас кут також О. Ну, на третє місце, що залишиться Д, за другою ознакою. Оскільки трикутники АОБ і СОД рівні між собою, то в них відповідно рівні і відповідні елементи. Зокрема, рівні між собою, давайте я візьму зелений, ОБ і ОД. Тому ОБ дорівнює ОД, що і треба було довести. Ось така задача, вона трішечки складніша, вона теж має фактично два етапи. Спочатку знайти два рівних між собою трикутника, довести, що вони між собою рівні, а другий етап вже на основі цього зробити висновок. Безумовно, така задача має бути в арсеналі семикласників для успішного виконання самостійних контрольних робіт, діагностувальних, домашнього завдання і так далі. Ну і наша крайня задача на сьогодні. Доведіть рівність трикутників ЛКН і НМЛ. Дивись рисунок, якщо кут КЛН дорівнює куту МНЛ і кут КНЛ дорівнює куту МЛН. Що особливого в цій задачі? В цій задачі особливим є те, що ті трикутники, рівність яких нам треба довести, вони накладені один на одний. Оскільки вони накладені один на одний, дуже часто подібні задачі, ну, Мають учні труднощі з подібними задачами. Деякі учні можуть цю задачу розв'язати прямо на тому малюнку, який мають, але деяким учням для розв'язування цієї задачі треба ці два трикутника між собою розділити. Тобто ми можемо, якщо це важко, побачити, можемо, не зобов'язані, але можемо. Ми можемо ці два трикутники намалювати поряд. Ось в них LN, спільна сторона. Ось так у нас один трикутник, ось так у нас інший трикутник. Ну, навчусь малювати на комп'ютері. Тобто, давайте розставимо букви L, L, N, K. Ми їх розділили L, N, M. Але ж, не дивлячись на те, що ми їх розділили, ну, в мене трішки LN не рівні між собою, але ми пам'ятаємо, що LN це ж одна і та один і той самий відрізок. Це один і той самий відрізок. Рівний сам собі фактично. Потім за умовою в нас є, давайте я червоний пропав. Давайте уважно читати і позначати. На нашому оцьому загальному малюнку воно позначено, але нам треба тепер на тому малюнку, де ми розділили трикутники, поставити. КЛН, оцей кут, дорівнює куту МНЛ, оцьому куту. Фіолетовий беру. А кут КНЛ, оцей, дорівнює куту МЛН, оцьому. Ну, ми бачимо, що сторона і два прилеглих кути одного трикутника дорівнює стороні і двом прилеглим кутам іншого. Тому трикутники рівні між собою. Це залишається лише оформити. Що, в принципі, ви можете зробити і самостійно, до речі кажучи. Це за умовою буду скорочувати. КНЛ дорівнює МЛН за умовою. А ЛН спільна сторона трикутників, які ми хочемо довести, ЛКН і NM, але просто буду піддивлятися в умову. Тому трикутник, щоб той порядок був, який в умові, щоб той порядок вершин був. ЛКН. Давайте дивитися. L. Це зелененький кут, тут зелененький N, значить N на першому місці. Тут у нас К поки можемо пропустити, N фіолетовий, а фіолетовий у нас у другому трикутнику L. Тому ми розставили по місцях і отримали, що вони рівні за стороною двома прилеглими кутами, тобто за другою ознакою Що й треба було довести. Ось такі 5 задач ми сьогодні розглянули. Додому вам буде трішечки менше. Всі вони з малюнками, ці задачі. Ось на ваших екранах перші дві задачі. Ось на ваших екранах третя та четверта. Ну, сподіваюся, що вам було корисно. Сьогодні ми вперше розглянули задачі на доведення рівності трикутників, на встановлення того, що два елементи одного трикутника, наприклад, дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнює двом сторонам і куту між ними іншого, або сторона і два прилеглих кути дорівнює стороні і двом прилеглим кутам іншого трикутника. І це давало змогу нам встановити той факт, що трикутники рівні. На основі цього факту ми могли робити і інші висновки. Урок досить непростий, я думаю, цілком можливо є смисл його подивитися ще раз. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк, але коли підписуєтеся, можете зразу ставити такий дзвіночок для того, щоб ті нові файли, які я буду викладати, ті нові ролики, вони зразу було, скажімо так, попадали на вашу пошту і ви могли це подивитися. Ну а поки що до нових зустрічей, до побачення.